Вітаю, вітаю, друзі! <laughs> Сьогодні прийшов швидесенько додому з прогуляночки і думаю, зараз треба щось їсти готувати. Буду готувати з польського м'яса котлети. Ну, на моєму каналі вже є багато відео, де я там готую, але більше я вам показував відео цін, скільки що коштує на продукти різноманітних магазинів, які ціни, а зараз я буду вам показувати котлетики. Ну, думаю, а що на роботу взяти? Треба щось їсти взяти домашнє, а не там купляти якусь сухом'ятку. Треба старатися харчуватися по-домашньому. Не знаю, у мене якесь таке м'ясо вийшло. Я купив м'ясо. Ось таке м'ясо, воно, ну ніби воно з лопатки свинячої. Отаке ось м'ясо. Ну, але це м'ясо хороше. Ось це м'ясо, воно є хороше, тому що інше м'ясо я купляв, і воно якесь таке, ну, воно взагалі не файне. Котлети розпадаються, я там давав і яйце, і булочку давав, все рівно вони розпадаються, тому погано їх робити. А з такого м'яса, ось пів кілограма м'яса вже готове. Так як я, до речі, купляв це м'ясо в Бедронці. Ось. Ну і що? А до котлетків що треба? До котлетків ще треба, як то кажуть, якийсь гарнірчик. Треба гарнірчик. Що я люблю їсти? Я люблю їсти картоплю, гречечку. Так що <laughs> у мене вже тут каструлечка поставлена. Ну, знаєте, як живеш сам, то так як я не наготовлюю їсти, бо нема кому їсти, а сам не будеш їсти. То я взагалі собі так люблю наготувати. От, наприклад, з пів кілограма м'яса там вийде десь 6 котлетиків. Ось, зроблю собі, приготую. І ще, до речі, ставлю в морозильну камеру котлети. Ось. Ще так думав, може, як буде в мене час, наприклад. Але часу немає, зовсім мало. Я і так там просять, аби знімати відео, показувати, як то кажуть, ці магазини, і так немає часу, бо так ходиш на роботу, з роботи, поки то, поки то, поки то. І, як то кажуть, дуже мало часу. Ну, а зараз, <clears throat> ось, власне, так як зараз. Прийшов додому, <laughs> мав там зустрітися ще зі знайомими, зустрівся і прийшов додому і думаю, треба щось їсти готувати. Ну, бо на сухом'ятці можна перебитися, наприклад, там один день, 2 дні, там можна поїсти якісь канапочки, але ну, щось треба, як то кажуть, смачного. А так як я живу сам, то треба готувати самому. Так що зараз буду готувати котлетики. <laughs> Тільки так буду показувати, бо що мені треба?
Ой, де та миска? Ні, це занадто велика миска. Та й взагалі дехто там пише багато, що в Польщі продукти такі, знаєте, не дуже якісніші. І, до речі, я бачив один поляк, теж блогер, і він розповідає про те, що польські овочі і фрукти, вони є гірші, як за українські. Розумієте, навіть ті малинові помідори, отакі от червоні, от, недавно знімав Саша відео з мамою і питався, як вона порівнює, так як вона, як то кажуть, жінка вже багато що в житті бачила, ось, вона каже, що зовсім інакші, зовсім інакші. Але в мене, я дуже просто все, дуже, я не заморачуюсь, я дуже просто роблю все швидко. Я даю таку приправку до м'яса. Ну, у мене ще був часник, такий у приправі, такий у порошку, але зараз того часника немає. Бо я його не купив, я забувся. Ну, можна ще дати трішки паприки для смаку. Ось, так що сюди я даю? Я даю таку курку, приправу до курки, до цього фаршу, приправу до курки, сіль, перець, ну і можна часник, якщо є. Ну, у мене часник, ну, часник додає більше смаку, знаєте. Як то кажуть, хто як любить, так і додає такі приправи, так? А, ще що мені треба? Бачите, я забувся, заговорився. Мені ще треба замочити булочку. І кажуть давати яйце до котлети. Ну, я не даю яйце, так як я сказав. Я даю туди таку булочку дешеву, <laughs> дешеву, приправи різні до смаку, сіль, перець. Кажуть давати яйце, я не даю яйце. Ну і в сухарях я їх зараз буду вам показувати. Взагалі я вам скажу таке, дуже, ну, багато хто не любить готувати. З моїх знайомих ніхто не готує, не хоче ніхто готувати, тому що лінуються. Я знаю, що файніше піти з'їсти якийсь хот-дог, там булочку, канапку, але часом хочеться і вдома щось таке смачнесеньке поїсти, так? Якусь гречечку, картопельку. Ну. Так що Ну, а що їсти? Треба, як то кажуть, щось змінювати, якісь гарніри. До речі, у нас на каналі є багато різноманітних відео, де <laughs> я готую там. Ну, я не люблю готувати. Хоча я працюю в ресторані, але я готувати не люблю. Не знаю. Це, напевно, всі мають такі проблеми. Навіть як моя знайома має проблеми, вона завжди не знає, що готувати. Вона не знає, що в неї двоє дітей, чоловік, вона не знає, що приготувати, тому що то хтось хоче їсти, хтось не хоче їсти. І це завжди ось така проблема. Ну, але так само, скільки ти його нагодуєш? Навіть, наприклад, якщо приготувати якийсь суп, то скільки ти його будеш їсти? Ну, сьогодні поїш, приготуєш, завтра поїш, але вже потім не хочеться той суп готувати, тому завжди проблема. Але перебиватися такими канапочками, як то кажуть, багато. Тим паче, я вам скажу, що коли я приїхав 10 років назад до Польщі, для мене було взагалі катастрофа, бо в Україні, коли я жив, так як я вже багато років живу сам, так як і більшість людей, як то кажуть, виселяються від батьків, від мами і починають жити самостійно. Ну і в Україні, о, бачите, гречечка вже заварилася. А я так заговорився, що... <clears throat> А, і в мене, знаєте що? В мене є ось така гречка в пакетах. Я її люблю купляти, але мені здається, що вона більш така, ну, але ще я люблю готувати ось таку гречку. Дуже смачна гречка. І що я ще не навчився готувати, скажу вам чесно, це я не навчився готувати рис. Скільки би я рецептів не передивився, скільки би цей, от я недавно зрозумів, що мені дуже захотілося рису. І, до речі, Саші мама недавно до нас приходила, недавно, і вона для нас робила голубці. <laughs> Ну, голубці були дуже смачні, дуже смачні. Якщо вам цікаво, можете, до речі, перейти на канал. На каналі є так само відео з приготуванням голубців. Тому, ну і так само голубці, кожен готує по-різному. Наприклад, моя мама, то вона взагалі готує інакше, дає інакшу заправку, інакшу начинку, так? А я що чекаю? Я чекаю, поки моя розмочиться булочка. Ось бачите, як вона вже розмочується. Я її замочив у воді і почекаю, поки вона розмочиться. Це дуже швидко готується. Котлети от на цей заправив приправами і все. І ти в тебе вже приготовлено є. Тому <clears throat> Ось тому гречечка в мене вже тут кипить, бачите? Кипить гречечка. А саме проблематично, коли ти живеш сам. Бо коли ти живеш сам і ще працюєш, і як то кажуть, знаєте, нема такого бажання їсти. Ну і їсти не дуже так хочеться, бо там щось на роботі, щось собі купив, по дорозі поїв, та й отак, от таке от воно життя. Ну, і є люди, які люблять готувати. От, наприклад, я теж, коли знімав на YouTube, я думав, що я буду знімати відео готування, але потім думаю, ну можна би було вчитися готувати щось. Багато в мене так само є на каналі відео, де я готую різноманітні десертики такі, щось додаю своє, ну і воно смачнесеньке виходить. Але слухайте, ну навіть якщо наготуєш, ну скільки ти наготуєш? Ну якщо ти сам, ти його не будеш їсти, ти його не з'їш. Пам'ятаю, я робив такий десерт, снікерс такий, ось теж є на каналі відео, ну то він у мене лежав цілий тиждень. Ну і потім що? Потім його шкода й викинути, а інгредієнти дуже дорогі, тому що навіть якщо робити тірамісу, я пам'ятаю, я робив тірамісу, теж є відео на каналі, але я зробив зі своєю версією. Я не замачував, не мочив ті палички у каві, а я мочив їх у апельсиновому соку. Ой, було дуже смачне, було дуже смачне. А так само інгредієнти дорогі. Ті палички купиш в Савоярді, вони теж коштують 2 долари. Бо у Польщі взагалі продукти дуже подорожчали, дуже подорожчали. До речі, на каналі так само є багато відео, де знімаємо ціни продуктів у Польщі, то це просто щось із чимось, чесне слово. Дуже. І все подорожчало, і так само і житло подорожчало. Ну, ще би харчування, з харчуванням ще би там, може, перебився, пережив би. Але житло дуже дороге, плюс комунальні дуже дорогі. Ну, <clears throat> не буду нарікати, бо зараз на мене нападуть там хейтери, скажуть, що чому ти живеш тут, тоді там їдь додому і так далі, і так далі. Я тут живу, бо мені тут подобається. Я тут приїхав ще в 2014 році, ще багато років назад. Ось. Тому, друзі, поки булочка розмочується, я вже не буду натягувати відео. Ось, то буду вам показувати, які в мене котлетики вийшли. Ну що, булочка моя вже розмочилася. <laughs> Тільки трішки, щоб вам було, мене було видніше. Ну і от така от у мене начинка, бачите? І з тими приправами треба перемішати то все. До речі, дуже швидко все робиться. Дуже швидко. Тому нема що заморачувати голову. Вимішувати. До речі, я навчився сам ці котлети робити.
А, і ще треба вибити м'яско. Бачите, фарш який. Ну і треба спробувати, чи вам буде солене. Файно. Файне. Як то кажуть, коли готуєш для себе, то не переймайся, чи то буде <laughs> смакувати, чи то не буде. Робиш сам, то ризикуєш сам. Я пам'ятаю, я дивився там таку одну блогершу, теж така старша жінка з України, і вона все там <laughs> робила руками, і її там, слухайте, почали так хейтити, що вона типа робить руками, голими, без рукавиців. Ну, як для себе готуєш, то так. Можеш там робити голими руками і так далі. Ну, але бачите, яке ось вийшло м'яско. Мені здається, що я або не витиснув булочку, бо воно в мене якесь таке, знову вийшло таке водяниста така вода, знаєте. Не знаю чому. Хтось робить котлети, я бачив в інтернеті, хтось робить такі малесенькі кульки. Я роблю великі. От у мене з пів кілограма м'яса, щоб ви собі знали, у мене виходить 6 котлетиків. Котлетушки. Ось. Ну і що? І далі що я буду робити? <laughs> Я далі буду в сухарях. Це дуже швидко. Ну і я вам скажу, що я перший раз, як зробив ті котлети, то мені якось вони зайшли. От. Вони мені засмакували. Ну і треба ще форму зробити. Форма має бути. Ось такі котлетики вийшли, бачите? <laughs> 6 котлет. З пів кілограма м'яса 6 котлет. Представляєте? І що, котлетики готові. Зараз покажу вам, що вийшло. Тільки як я готую, слухайте, то я не люблю дуже, коли хтось готує дуже брудно. Коли такий от бруд, то все. Так. А що мені зараз ще треба? Мені зараз ще треба. Покажу вам котлети. <laughs> Ось такі котлети вийшли. Ну що, сковорідочка. Треба, бо я після кожного разу, якщо щось хочу жарити, то я, слухайте, завжди мию посуду. Вона чиста, але часом буває просто такий просто набирається в шафі такий смак. Потім почекаю, поки розігріється моя сковорідочка. Сковорідочка розігрілася. Я тільки її трішки, як то кажуть, підсушив. Ну що, сковорідочка розігрілась. Ух. Котлети будуть гігантелла. Величезні. Цього разу я зробив трішки великі котлети. Зараз я вам покажу ближче. Ось такі котлетики величезні, огромезні. Так що ось так от. Все дуже швидко. Поки з вами розмовляв, поки вам розповідав, вже й котлети наробив і вже й смажу. Ну що, найсмачніший такий ось обід в домашньому приготуванні. Гречечка з маселком і котлетики. Бачите, як швидко все приготувалося. І смачно, і по-домашньому. Ну і мало, як то кажуть, хімії. Ось такі в мене вийшли котлетки, аж парують. І ще я собі приготував ось такий салатик з капусти квашеної. Гречечка з капустою квашеною.